Привіт, народ! Сьогодні розпаковочка. Прийшли за, за кордону, з Китаю. Вон написи контроль, всі діла. Таможня перевіряла, що я отримую. А я отримую, друзі, ось такий пакунок свіжої ТГшки двадцять третього року. Вона свіженька, свіженька. Цьогорічна, щоб ви розуміли. Свіжа ТГшка — це є найдорожчий продукт. З часом ТГшка втрачає свою, якби, цінність. Може, тут у нас півтора кілограма. І ще одна посилочка. Побачимо, можливо, мені Китай поклав щось цікаве. Ну, напевно, ні. Цього разу без сувенірів. Бо нічого недавно відкривав посилочку і побачив, що там положені кілька пробничків крутої ТГшечки. Отже, три кіло свіжої ТГшки ми отримали. Тому, народ, радійте від того, що ми можемо пити сучасну, сьогоденну ТГшечку, свіженьку-свіженьку, яка нам дасть максимально смак того, що ми чекаємо. Тігуанінь. Залізна богиня, так називається цей. Приклад цей чай, тут двісті п'ятдесят грам. Я перерахую, ну, біля ста п'ятдесяти гривень за п'ятдесят грам, триста гривень за сто грам. Отже, такий пакуночок, ну, самі порахуєте, скільки там, щось сімсот п'ятдесят чи скільки гривень він буде стоїти. Ну, не пам'ятаю, важко мені зараз сказати. Звертайтеся. Треба чай, звертайтеся. Тігуанінь дві тисячі двадцять третього року, весняний, нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Телеграм-канал ПроКаЧай. Все, народ, з Богом. Всім гарних чаювань, до перемоги з Богом.